Євангеліє від Марка, глава перша. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Слово Євангелія переводиться як блага звістка. І блага звістка від Марка починається одразу з головного. Ісус Христос – Месія і Син Божий. Це не просто вчитель, а той, кого Бог послав для спасіння. Як написано у пророків, ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твій перед тобою. Глас вопіющого в пустелі. Приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі йому. Явився Іоанн, який хрестив в пустелі, і проповідував хрещення на покаяння для відпущення гріхів. І приходить до нього з усієї країни юдейської, єрусалимляни, і всі хрестилися в річці Йордані від нього, сповідуючи гріхи свої. Іоанн же носив одяг з верблюжого волоса, і пояс шкіряний на стегнах своїх, і їв акриди та дикий мед, і проповідував, кажучи: гряде сильніший за мене, слідом за мною, якому я недостойний, нахилившись, розв'язати ремінь взуття його. Я хрестив вас водою, а він хреститиме вас Духом Святим. Бог через старозавітніх пророків пообіцяв, що перед Месією прийде посланець, який підготує людей до його приходу. Цей посланець закликає людей духовно приготуватися, змінити життя, виправити серце, щоб прийняти Бога. Таким посланцем виявляється Іоанн Хреститель. Він кличе людей покаятися і хреститися їх в знак очищення від гріхів. До Іоанна йдуть масово і прості люди, і мешканці Єрусалиму. Вони відкрито сповідають свої гріхи і хрестяться. Опис зовнішності Іоанна показує, що він жив просто і суворо, не шукав комфорту, його життя було повністю присвячене Богові, навіть за їжу він не думав, а їв те, що давала природа. Іоанн не звеличує себе, а говорить, що після нього прийде той, хто незрівнянно більший за нього. Іоанн робить зовнішнє очищення водою, а Христос здасть внутрішнє оновлення через Святого Духа. І сталося у ті дні, прийшов Ісус із Назарета Галілейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкриваються, і Дух, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: «Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління». Коротко описується свято Богоявлення. Ісус приходить до Іоанна і смиренно приймає хрещення, хоча сам без гріха. Під час хрещення Бог явно показує, ким є Ісус. Небеса відкриваються, і Дух Святий сходить на нього. Сам Бог Отець засвідчує, що Ісус – його улюблений син і що його місія угодна Богові. Негайно після того Дух веде його в пустелю, і пробув він там у пустелі сорок днів, спокушу, спокушуваний сатаною, і був із звірами, і ангели служили йому. Ось так коротко у двох стишках ми знаємо, що Христос був в пустелі. Марк навіть не описує ті спокуси, які Христос мав від диявола. Навіть е, Божий, Божий син проходить випробування. Ісус перебуває серед небезпек і спокус, але Бог не залишає його. Ангели служать йому.
Після того ж, як виданий був Іоанн, прийшов Ісус до Галілеї, проповідуючи Євангеліє Царства Божого, і кажучи, що настав час і наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Після ув'язнення Іоанна Ісус починає свою відкриту проповідь. Головне послання Христа просте: час настав, Бог близько, треба каятись і довіряти Євангелію. Приходячи ж, проходячи ж біля моря Галілейського, побачив Симона Андрія і брата Симонового, що закидали неводи в море, бо вони були рибаками. І сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю, що ви будете ловцями людей». І вони відразу ж, покинувши свої сіті, пішли за ним. І прийшовши звідтіля трохи, він побачив Якова Зеведеєва і Іоанна, брата його, які також були у човні, лагодили сіті. І сказав, і зараз же покликав їх, і вони, залишивши батька свого Зеведея в човні з, займ, з, найма, з наймитами, пішли за ним. Ісус кличе звичайних рибаків, показуючи, що Бог вибирає не за статусом. Він обіцяє змінити сенс їхнього життя. Тепер вони служитимуть людям, приводячи їх до Бога. Учні одразу залишають усе. Це приклад довіри і рішучості. Ісус кличе ще двох братів. Зверніть увагу, що Ісус сам обирає тих, кого хоче. Вони також без вагань йдуть за ним, навіть залишивши сім'ю і роботу. І приходять до Капернаума, і незабаром у суботу, увійшовши він у синагогу і навчав. І дивувалися вченню його, бо він учив їх як такий, що має владу, а не як книжники. І був у синагозі чоловік, який мав у собі духа нечистого, і закричав: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Знаю тебе, хто ти, святий Боже. І заборонив йому Ісус, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І стряс його дух нечистий, і, скрикнувши гучним голосом, вийшов з нього. І вжахнулися всі так, що один одного питали, що це, бо це не, що це за нове вчення, що він владою і духом нечистим наказує, і вони слухаються його. І враз розійшлися про нього чутки по всій країні Галілейській. Зібравши собі учеників, Ісус виходить на проповідь. Ісус починає навчати людей у синагозі, там, де вони звикли чути Слово Боже. Люди дивуються, бо Ісус говорить впевнено, з владою, а не просто переказує чужі слова. Зло не приховується, нечистий дух одразу реагує на святиню, на присутність Ісуса. Навіть коли люди ще не до кінця це розуміють, демон уже визнає, хто такий Ісус. Ісус не веде розмову, Він просто наказує, і зло слухається. Злий дух змушений вийти, хоч і чинить опір. Люди бачать, що це не просто слова, Ісус має реальну владу над злом. Тому і питають один одного, що це за нове вчення і що це за сила. Слава про Ісуса швидко поширюється.
Вийшовши невдовзі з синагоги, прийшли до господи Симона Андрія з Яковом та Іоанном. Теща же Симонова лежала в горячці, і зразу сказали йому про неї. І підійшовши, він підняв її, взявши її за руку, і гарячка зараз же залишила її, і вона почала слугувати їм. Ісус приходить у дім учнів, Він поруч і в повсякденному житті. Про хворобу одразу розповідають Ісусові, все-таки надіються на Його силу. Ісус зцілює просто і лагідно, і жінка одразу повертається до життя і служіння. Тобто вона своє життя міняє і не живе уже для себе, а служить Господу. І для нас це з вами урок. Коли нам в житті Господь допомагає, то своє життя треба міняти і бути ближче до Бога, служити Йому. Надвечір, коли заходило сонце, приносили до нього всіх недужих і біснуватих, і все місто зібралося біля дверей. Він зцілив багатьох, що страждали всякими недугами, визнав багатьох, вигнав багатьох бісів і не дозволяв бісам говорити, що вони знають, що він Ісус. Люди несуть до нього всіх, бо бачать у ньому допомогу. Усе місто збирається. Христос потрібен усім, але, на жаль, лише для того, щоб зцілити і допомогти. Ісус допомагає і не дозволяє злу свідчити про нього. А вранці, ще затемна, ставши, вийшов і пішов у безлюдне місце, і там молився. І поспішили за ним Сімон і ті, що були з ним. І, знайшовши його, кажуть йому: «Всі тебе шукають». Навіть при великій зайнятості Ісус знаходить час для молитви. Учні шукають Його, бо без Нього вони губляться. Народ хоче бачити Ісуса, бо потребують Його благодаті. Він говорить їм: «Ходімо в найближчі села та міста, щоб мені і там проповідувати, бо я для того прийшов». Він проповідував у синагогах їхніх по всій Галілеї і виганяв бісів. Ісус не обмежується одним місцем. Його місія для всіх. Він постійно навчає і визволяє людей від зла. Приходить до нього прокажений і, благаючи його та падаючи перед ним на коліна, говорить йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Ісус, змилосердившись над ним, простягнув руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, очистися». І як тільки сказав, зараз же зійшла з нього проказа, і він став чистим. І, заборонивши йому негайно, відіслав його і сказав йому: «Гляди ж, нікому нічого не кажи, але піди, покажи священикові і принеси за очищення твоє, що повелів Мойсей на свідчення їм». І, а він, вийшовши, почав розголошувати і розповідати про подію, яка сталася, так, що Ісус не міг уже явно війти до міста, але перебував зовні в, не, в безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Прокажений вірить у силу Ісуса і смиренно просить. Ісус співчуває і не боїться доторкнутися до відкинутого всіма.
Зцілення відбувається миттєво, сила Божа діє без зволікань. Ісус застерігає не говорити нікому, щоб уникнути зайвого розголосу. Христос поважає закон, і по закону у зцілення офіційно має засвідчити священник. Тому Христос посилає людину засвідчити зцілення офіційно. Людина не стримується і розповідає всім, через що Ісус змушений діяти скромніше, але люди все одно йдуть до нього.